В Тернополі може розпочатись безстроковий страйк. Про це сьогодні говорили на мітингу, що відбувся під стінами облдержадміністрації. Людей було не так багато, як завжди, проте ті, хто все ж прийшов, надії на перемогу не втрачають. Вимоги громадян слухали і наші кореспонденти.
Тернополянка пані Ніна вкотре прийшла на страйк разом з чоловіком, незважаючи на дощ, підтримують решту мітингувальників. Обоє пенсіонери і стоять не за себе, а за краще майбутнє дітей.
Ми, наприклад, вийшли з чоловіком, пенсіонери, щоб добитися кращого майбутнього для наших дітей, внуків, щоб вони не жили в тій ніщиті, працюють, працюють, нічого з того не виходить, ні квартири, ні роботи. Всі виїжджають за границю.
А студенти Галицького коледжу Ігор з Мартою заради страйку пожертвували великою перервою. Протести в місті відвідують з самого їх старту і кажуть, що в навчальному закладі таких, як вони, багато.
Так, у нас зараз перерва, але ми прийшли сюди, щоб підтримати наш народ і стояти проти влади, тобто казати свої позиції.
Ми насамперед віримо в свою перемогу. Ми віримо, що те, що ми показуємо свій протест, це, це буде, влада хоч якось відреагує.
Страйк мав мирний та попереджувальний характер. Спершу планували, що до нього долучаться трудові колективи тернопільських підприємств та фірм. На одну годину люди повинні були покинути свої робочі місця. Проте очікуваної кількості народу не було.
Не дуже, бо не дуже багато людей. Для Тернопільщини то є мало. Повинні збиратися більше. Не сотні, має бути тисячі, десять тисяч, мінімум десять тисяч.
Оплесками громада сприйняла новину про те, що вчора депутати Тернопільської райради конституційною більшістю висловили недовіру голові Теребовлянської райдержадміністрації Степану Бігуляку і разом підтримали ініціативу зробити страйк безстроковим.
Як громадяни України, ми висловлюємо свою форму протесту. Це є законний страйк. І ми будемо страйкувати, так? Страйк охопить Тернопільську область! Страйк охопить Україну!
Наступного разу тернополяни домовились вийти на віче, що проводиться кожної неділі о дванадцятій годині. До нього обіцяв приєднатися і український опозиціонер Петро Порошенко.